Луцька громада попрощалася з двома загиблими героями. СБУ, поліція, Нацгвардія у Луцьку шукали зрадників і диверсантів. Голову військово-лікарської комісії Волинської поліції судили за п'яне водіння. Школярів Луцької громади навчатимуть фінансової грамотності. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». Вітаю! Сьогодні у Луцьку відбувся чин поховання за двома лучанами Олександром Ференцом та Віктором Іваницьким. Захищаючи Україну від окупантів, їхнє життя обірвалося 5 лютого на сході країни.
Уся громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли. На превеликий жаль, гинуть кращі сини українського народу.
Ой, сину мій сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті? Так, це є їхній хрест. Хрест, на який вони себе віддали добровільно.
Віктор Іваницький, 1974 року народження, був призваний на військову службу в березні минулого року. Більше як за тисячі кілометрів від рідного дому боровся з окупантом, та, на жаль, в лютому місяці його серце битися перестало.
Ну, це моєї колеги брат. Ну, відгуки були від нього дуже добрі. Завжди дзвонив до мами, до батька, до сестри, повідомляв, де, що, як. Ну, дуже добра була людина. Хай буде йому земля пухом і вічний спокій.
Дуже шкода, воїни втрачають своє життя. Сумує вся Україна, всі рідні. Дуже їм дякуємо, що вони нас захищають. Хай з Богом спочивають.
37-річний Олександр Ференц також з березня 2022 року став на захист батьківщини. Ворожа куля снайпера обірвала його життя в Запорізькій області.
Саша, зять мій, був людиною преданим українцем. Він перший день пішов шукати добровольців.
Не було в Луцьку, поїхав в Горохів, але встроївся добровольцем. 3 місяці був в Луцьку, після був в Донецьку на Іловайську, з Іловайську був в Новограді Волинському, був в Любешові в нас на границі, і от 2 місяці забрали його на Запоріжжя. І я його з ним говорив в п'ятницю ввечері, просив: "Саша, хто твої діти, гляди себе". І бідненько в неділю не стало, і снайпер його забрав життя.
Олександр був найстаршим в сім'ї, завжди намагався всім допомогти, щира працьовита дитина своїх батьків.
Ми запам'ятаємо їх добрими людьми, хорошими хлопцями, які не жаліли життя, віддали за свою країну, за свою сім'ю та і за нас всіх. Хай їм земля буде пухом, і щоб більш таких трагедій було поменше. Ждемо всіх здоровими і щасливими додому, живими.
В останню дорогу героїв проводжали найрідніші, друзі та громада міста.
На жаль, ще двоє лучан віддали своє життя заради нашої майбутньої перемоги. Немає сумнівів в тому, що Україна переможе у цій страшній війні, але просимо Бога, щоб якомога менше ми втратили. Щире співчуття рідним і близьким наших загиблих героїв, вічна пам'ять, честь і шана їм.
Вони захищали наше життя і наш український народ. То з Богом, дорогенькі наші герої, спочивайте з Богом, надіємося миру, добра і щастя для України.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Старовижівщина попрощалася із загиблим героєм Андрієм Вареником. Відспівали воїна в Свято-Преображенському храмі Старої Вижівки. 25-річний волинянин загинув під час виконання бойового завдання поблизу Павлівки Донецької області. Живим коридором і навколішки у Мар'янівській громаді, що на Горохівщині, напередодні зустріли тіло 46-річного героя Валентина Козодоя. Волинянин загинув 5 лютого при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області. Сьогодні захисника поховали на кладовищі у селі Цегів. Мар'янівській громаді оголосили дні жалоби. Затурцівська громада у жалобі. У боротьбі за Україну загинув житель села Семеринське Юрій Лихач. Про час зустрічі героя повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна ж пам'ять та шана загиблим землякам. На кордоні з Білоруссю ситуація спокійна. Про це повідомив начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зазначив, що прикордонники цілодобово моніторять обстановку та доповідають про ситуацію. Наразі не спостерігається жодних дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Також Юрій Погуляйко нагадав і про наступне.
Хочу нагадати всім стривоженим, що триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області і країни. Нагадую, подати анкету та обрати бригаду можна у 6 ЦНАПах Волинської області. Два з них в обласному центрі в Луцьку, а також у Ковелі, Владимирі, Маневичах та Камінь-Каширську.
Шукають зрадників та диверсантів. З самого ранку у Луцьку на вулиці Єршова працювали СБУ, поліція і Нацгвардія. Правоохоронці вибірково зупиняли водіїв, спілкувалися з ними і перевіряли документи. Що саме відбувається на місці, коментувати ніхто не став. В управлінні Служби безпеки України у Волинській області зазначили, що відомство наразі проводить контррозвідувальні заходи у Луцьку і на території всієї області. Шукають зрадників та диверсантів. Такі на Волині, як інформують у силовому відомстві, є. Кримінальні справи щодо окремих уже у суді.
З метою виявлення та знешкодження диверсійних груп та агентів російських спецслужб співробітники СБУ на Волині систематично проводять контррозвідувальні заходи. Окрема увага приділяється захисту об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. Зокрема, СБУ в минулому році на Волині викрила зрадника, який передавав інформацію російським спецслужбам про типи і кількість військових літаків, їхні місця дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців. Наразі дане кримінальне провадження вже давно завершене, справа розглядається в суді.
Також від початку повномасштабної війни, як інформують в СБУ Волині, вдалося виявити російського диверсанта, який планував залягти на дно в західних областях України і очікувати на подальші злочинні вказівки. Якось силовики взяли і громадянина Білорусі, який, як зазначають відомстві, збирав для ворога інформацію про розміщення та пресування техніки ЗСУ та стан мобілізації в регіоні. На п'яному водінні спіймали голову військово-лікарської комісії Волинської поліції. Їхати під градусом медик взявся посеред ночі і в розпал робочого тижня. Сталося це у грудні. Після того, як Андрія Власюка освідували у лікаря-нарколога, поліцейські дуже довго складали протокол. Подужали скласти аж на п'ятий день. Як не дивно, справа навіть дійшла до суду. Втім, є одне але. Деталі цієї алкогольної справи розкажуть наші журналісти.
Це зараз він стоїть без білого халата, помітно ніяковіє, особливо коли називає свою посаду.
Місце вашої роботи і посада.
Державна установа територіальне медичне об'єднання МВС України по Волинській області, посада голова військово-лікарської комісії.
Винним себе визнаєте?
Не да.
Да.
Щоб ми розуміли, Андрій Власюк головує у комісії, котра визначає стан здоров'я волинських правоохоронців. Хто з них придатний до військової служби за контрактом, хто у резерві, які причини їхніх захворювань і поранень. І от одного дня знайшлися поліцейські, котрі зупинили голову комісії. Така несподіванка сталася 22 грудня у Луцьку на вулиці Шевченка, якраз після опівночі. Родом медик із Любешова. Того злощасного дня він був керманичем лише 12 днів, бо ж тільки-тільки отримав посвідчення водія. Навіть суддя дивується таким поворотам справи.
Водій Власюк керував транспортним засобом «Вольво», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з ротової порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів.
Проходити алкотестер на місці чоловік відмовився. Його повезли до лікаря-нарколога. Принаймні так написано у протоколі. Склали його аж на п'ятий день.
Висновок у нас КП «Волинський медичний центр терапії». Особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Направлено на огляд 22-го, дата заповнення 22-го, однак протокол складено 26-го.
Як складали правоохоронці вже самі матеріали справи до суду, в переліку нема одного із необхідних документів.
Коли вас безпосередньо доставили до Волинського медичного центру терапії і незалежності, чи виписувалося направлення на огляд?
Направлення поліцейськими чи
Так, поліцейськими на проведення вашого огляду.
тут я не можу.
Скільки б суддя не шукав серед поліцейських документів направлення на огляд, його нема.
Ми уважно досліджуємо.
Угу.
Відсутнє дане направлення, це що стосується, воно відсутнє, тобто його немає. От ви у нас медичний працівник, як ви можете робити висновок, якщо відсутнє направлення, або оглядати особу на ВЛК? Чи може щось не те суд з'ясовує?
Ну, без направлення ми не проводимо ВЛК.
Не можете, правильно. І тут немає направлення. В зв'язку з цим суд оголошує перерву у судовому засіданні.
Як же так виходить, висновок лікаря-нарколога є, а направлення від поліцейських нема. Куди ж воно ділось і чи було? Аби все з'ясувати, Віталій Ковтуненко зобов'язав викликати до суду самих правоохоронців. Сьогодні вони чомусь не прийшли. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Більше 5 років позбавлення волі і 815 тисяч гривень матеріальної шкоди. Суд першої інстанції ще минулого року виніс вирок волинянину, який, як стверджує слідство, надурив аграрія з Рівненщини на майже 1 мільйон гривень. Чоловік брав від аграрія гроші. За ці кошти обіцяв оформити певні документи і провести реконструкцію приміщень. Але дохазяйнувався до того, що аграрій написав на нього заяву. Справа по шахрайству попала і до суду.
Обвинувачений Павло Муха за рішенням Луцького міськрайонного суду отримав 5 років і 6 місяців позбавлення волі. З рішенням не згідний, тому подався в апеляцію. І хоча прокурор та захисник на суд прийшли, сам обвинувачений не з'явився, бо захворів. Засідання переносять більш ніж на місяць.
Не може прибути в зв'язку з хворобою. Є медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Розгляд відкласти. На сьогодні судове засідання закінчено.
Обвинувачений волинянин Павло Муха, як стверджує слідство, впродовж 6 років дурив аграрія з Рівненщини. Робив він це, судячи з усього, успішно, бо аграрій у результаті втратив майже мільйон гривень. У одному із рішень суду знаходимо деталі історії. Тут зазначається, що волинянин, якого обвинувачують у шахрайстві, переконав аграрія із Рівненщини купити приміщення колишніх телятників і корівників, що знаходяться у селі Зубильне. Останній погодився. Аграрій з Рівненщини підписав довіреність на волинянина. Волинянин за домовленістю від імені аграрія мав скупити майнові паї на 5 приміщень, провести реконструкцію згаданих приміщень та зайнятися питанням оформлення права власності на приміщення. Для усіх цих справ рівненський аграрій став давати волинянину гроші. Отримав від останнього 30 тисяч гривень. Отримав від останнього 40 тисяч гривень. Отримав від останнього 50 тисяч гривень. Отримав від останнього 140 тисяч гривень. Загалом з 2012 по 2018 рік, як ідеться у вироку Луцького міськрайонного суду, волинянин видоїв з аграрія 975 тисяч гривень. Якщо оформлення документів на право власності ще якось і робилося, то реконструкцією взагалі ніхто не займався. Як повідомив аграрій суду, замість реконструйованих 5 приміщень, які мали бути оформлені на нього, він залишився з 2 розібраними приміщеннями та купкою будматеріалів. Таким чином, обвинувачений досяг своєї злочинної мети і шляхом обману та зловживання довірою заволодів чужим майном, а саме грошовими коштами потерпілого в особливо великих розмірах на загальну суму 975 тисяч гривень, що в 600 і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян, частину з яких в подальшому використав у власних цілях, не збираючись вчиняти дій на виконання домовленостей. Волинянин свою вину у суді не визнав. У травні минулого року Луцький міськрайонний суд призначив йому покарання – 5 років і 6 місяців позбавлення волі. А іще чоловік має сплатити 815 тисяч матеріальної шкоди і 35 тисяч моральної. Обвинувачений подався в апеляцію, аби оскаржити рішення, але, як бачимо, до крапки іще далеко. Вирок Луцького міськрайонного суду був іще у травні минулого року. Маємо лютий 2023-го. Апеляція іще своє слово не сказала. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Позашляховик під ширмою благодійності. Через митний пост Ягодин волинянин вирішив перевезти два кросовери, один з яких задекларував під гумдопомогу. Разом зі спрощеною декларацією він подав клопотання від української військової частини про сприяння в оформленні цих двох автівок, буцімто вони передбачені для використання під час бойових завдань. Однак на офіційний запит митників військова частина відповіла, що їм відомо лише про один автомобіль, про інший дизельний кросовер південно-корейського виробника 2006 року вони нічого не знають. Як з'ясувалось, чоловік підробив документи, дописавши туди ще одну автівку. Такі протиправні діяння містять ознаки кримінального злочину. Звіт про це волинські митники скерували за підслідністю до Нацполіції. Освіта, яку здобувають у школі, безперечно, є важливою. Проте в дорослому житті, розумієш, не все можна застосувати на практиці. Фінансова грамотність та вміння розпоряджатись грошима – те, чому можна навчитись в ігровій формі.
На Волині розпочали навчати вчителів Луцької громади, як в неформальній атмосфері роз'яснити дітям, що таке фінансова грамотність та як поводитись з грошима. Понад 30 викладачів пройдуть тренінги, аби згодом передати навички й своїм вихованцям.
Гра дана розрахована на дітей, ну, підлітків, зрозуміло, це з 8 класу по 11 клас. Долучаються до цього проекту і педагоги, яким буде проводитися, починаючи з сьогоднішнього дня, тренінги по фінансовій грамотності, які матимуть можливість цю інформацію, ці знання, ці навики втілити в життя на своїх заняттях, на своїх уроках, не тільки на уроках, а й позаурочний час, і що дасть можливість, відповідно, грамотно розпоряджатися своїми заощадженнями, коштами і так далі. Ну і зрозуміло, що хочу щиро подякувати за підтримку фонду «Тільки разом» Ігоря Павловича, тому що постійна співпраця з фондом дає можливість якісно набути знання.
Молодь, яка наразі здобуває освіту, буде відбудовувати країну в майбутньому. Тому важливо роз'яснювати їм Поки що в ігровій формі, як досягнути успіху і не боятись перешкод на шляху до нього.
Дуже сподіваємося, що їм сподобається це, що вони радо будуть застосовувати отримані навички в кожній школі, і кожна школа отримає цю гру як інструмент навчання з дітьми, як інструмент навчання їх фінансової грамотності. Ну і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надзвичайно зацікавлений в розвитку наших дітей. Це важливий пріоритет фонду, важливий пріоритет для Ігоря Петровича. Діти повинні розвиватися в різних сферах, і в спортивній, і в науковій, і, власне, в такій неформальній освіті для того, аби ставати кращими себе і кращим нашим поколінням.
На тренінгу викладачів ознайомили з правилами всесвітньо відомої гри, яку адаптували під український менталітет. Рухаючи фішки по ігровому полю, учасник стикається з такими ж фінансовими проблемами, якими наповнене людське життя і в суспільстві.
Вони навчаються, ведуть фінансову бухгалтерію домашню, да, тобто доходи, витрати. Вони створюють подушку безпеки, да, фінансову подушку безпеки, тобто це гроші, які вистачить на найближчі там 6-12 місяців. Попередній ковід, війна показує, що подушка має бути, тому що людина може втратити роботу, людина може втратити підприємство, бізнес, взагалі джерело доходу. І коли в неї є якась подушка безпеки, вона може жити і існувати не тільки на будь-якій території. Найважливіший такий аспект цієї гри – це є комунікація. Діти комунікують, діти партнеряться, вони йдуть не через монополію, що все мені, а йдуть через партнерство.
Бути фінансово грамотним завжди актуально і ніколи не пізно. Вчителі теж зацікавились навчальним процесом, адже подібні знання їм теж не завадять.
Сьогодні я прийшов сюди, щоб ознайомитися з ігровим процесом, зрозуміти, як це відбувається, для того, щоб вивести гейміфікацію, в якій зараз сидять діти, і ми маємо з цим деякі проблеми, вивести в процес нормалі і показати, що те, що вони роблять в своїх телефонах і грають, це класно, треба це розвивати і показувати, як це застосовується в реальному житті. А ще показати трішечки спілкування між одним одним. Виходять дуже цікаві результати, реалізація якихось проєктів і інших прекрасних задумів.
Кожен навчальний заклад Луцької громади отримає цю гру в подарунок, аби в позаурочний час діти, граючись, навчались, а також спілкувались на важливі фінансові теми. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Таємничий Валентин чекає на твою листівку. У Волинській податковій закликають об'єднатися закохані серця і прямісінько в приміщенні облаштували Поштовий пункт Святого Валентина, через який можна адресувати любовні послання своїм симпатіям. Логічно, що в ДПС області повіяло романтикою, адже незабаром Всесвітній день закоханих. І це велике свято любові не омине і такої серйозної служби. Розповідаємо це тому, що і платники податків, можливо, захочуть привітати улюбленого інспектора чи інспекторку податкової з цим чудовим святом і передати їм листа від Валентина. Вітаємо з прийдешнім святом романтичних волинських податківців. Ну і то усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і побачимось вже о 20:00 в підсумковому випуску новин. 10 лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода. Місцями небо затягне хмарами. На заході хмарно з проясненнями, вночі від мінус 12 до мінус 6 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 1 градуса за Цельсієм. На сході незначна хмарність без опадів. Температура нічної пори мінус 7 градусів, вдень від 0 до мінус 1 градуса морозу. На півночі мінлива хмарність, уночі від мінус 10 до мінус 7 градусів, удень від 0 до мінус 1 градуса ртутного стовпчика. На півдні ясно, уночі від мінус 9 до мінус 5 градусів, удень від 0 до плюс 2 градусів за Цельсієм. У центрі ясно, температура нічної пори від мінус 10 до мінус 8 морозу, денної від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла.